Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Тримайте найщиріші вітання від ВорсклаМанії. За мить стартує свіжий випуск в рамках спільного проекту телеканалу «Місто» з футбольним клубом «Ворскла». Досягнення, голи та гарячі, немов спічки, коментарі гравців та тренерів у сьогоднішньому випуску. Банк «Фінанси та кредит» – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Я прошу усе зайве прибрати зі столів. А родина не може бути зайвою.
Це по-українськи. Банк «Фінанси та кредит» – справжній український банк.
Фантастичний камбек Ворскли у Харкові. На очах публіки з першої столиці Микола Павлов зі своїми хлопцями у другому таймі просто познущалися із гравців «Металіста», яким здалося, що справу зроблено у першій сорока п'яти хвилинці. У кожній з команд була своя мотивація. «Металіст» прагнув залишитися в лідерах українського футболу, а це стає дедалі складніше, адже буквально перед звітним поєдинком «Шахтар» обіграв Олександрію. Відповідно, «Металістові» необхідно було вигравати. Ворскляни також хочуть закріпитися на верхівці турнірної таблиці. Окрім того, необхідно було реабілітувати себе перед вболівальниками за кубковий провал у Запоріжжі. Переконливіше доводити претензії на перемогу стали харків'яни. Після флангової передачі м'яч, зрикошетивши від Матвеєва, опинився на нозі у Клейтона Шав'єра. Той, довго не думаючи, відправив футбольний снаряд у дальній кут. Після голу господарі притисли полтавців до воріт, намагаючись, мабуть, забити і другий, щоб почуватися комфортніше. Відмінно пройшов лівим флангом Соса, гравець збірної Аргентини максимально наблизився до воріт і майже з нульового кута відпасував в опорну зону, але ніхто з харків'ян не зміг пробити по воротах. Утім, на тридцять сьомій хвилині Соса свій гол таки забив. Після пасу Тайсона вийшов практично один на один з Долганським і переграв капітана два нуль. У другому таймі команди обмінялися небезпечними моментами. Ребенок міг забивати, але виручив сербський українець Дішленкович. А от у «Металіста» чудово діяли представники аргентинської і бразильської діаспори. Тайсон кілька разів небезпечно проходив до воріт Долганського, але захисники рятували в останній момент. Супершанс мав опорний Ворскли Андрій Беремко. Після розіграшу кутового Янузі скинув м'яча на лінію воротарського майданчика, а сімдесят сьомий номер намагався пробити в дотик, та м'яч пройшов вище поперечини. Здаватися полтавці не збиралися. Кривошенко пройшов правим флангом і віддав на Далку. Арменд навісив у карний майданчик, де Безус у падінні через себе забив фантастичний гол прямо під поперечину. Таке взяття воріт може претендувати на кращий гол цього туру, а можливо і всього чемпіонату. Рахунок скоротився до одного м'яча.
Бежал.
Как бы на подачу мяч чуть-чуть пролетал, уже надо было, ну, решил бить через себя, в принципе. Как попал, так попал. Если скажу наигранно, то это я слукавлю, но то, что мы делаем подачи с фланга, это часто. На тренировках тоже иногда бью через себя, иногда забиваю, иногда нет, это такое. То, что так попало, это, ну, скорее всего, доля, наверное, случайности, но то, что я хотел, би- хотел бить через себя, рисковал, наверное, и за счет желания, наверное, и получил <laughs> свыше благодарства.
Після цього гра стала куди цікавішою. Під кінець гри «Металіст» вже й думати забув про атаку, аби рахунок втримати. А Ворскла продовжувала невпинно атакувати. Рибинок після довгого розіграшу штрафного пробивав метрів із сімнадцяти, м'яч пролетів вище дев'ятки. На вісімдесят дев'ятій хвилині полтавці все ж розкатали суперника. Далку на правому фланзі обіграв двох, а потім ще на замаху прибрав і Пшеничних. І зробив просто надточний навіс лівою ногою на голову Оберемка, якому тільки того і треба було. Андрій з розгону вколотив м'яч у ворота Дішленковича. два два.
Стараюсь оправдать любое как бы свое появление на поле. Я стараюсь отблагодарить за доверие тренерский штаб. И, естественно, хочется проявиться с самой лучшей стороны. Другое дело, что иногда не, ну, не так часто получается играть, как хотелось бы, но тем не менее стараюсь каждую возможность <clears throat> свою использовать, каждый шанс, поэтому хорошо, что так все закончилось. Была еще дополнительная мотивация для меня в сегодняшнем матче, как бы забить гол, что сегодня у моей девушки и у брата родного свадьба. Я на нее не попадаю, конечно, <clears throat> в принципе, как на многие события в течение года с футболом. Но вот я, как бы, пользуясь случаем, хотел бы таким образом послать им привет и поздравить вот своим голом и результатом таким, что с, с их бракосочетанием.
Мирон Маркевич залишає своє місце біля поля і йде під трибуни. Ворскла провела і п'ять доданих арбітром хвилин в атаках і таки заслужила свою нічию на полі арени «Металіста».
Конечно, после первого тайма у нас был разговор на раздевалку с тренером и все с пацанами, что надо выйти и выиграть, хотя бы показать хорошую игру, особенно второй тайм. И так и получилось, что мы и показали хорошую игру и взяли один очко. Ну, понятно, что после первого забитого гола у нас поднялся кураж, и мы забили второй гол, могли забить и третий гол. Потому что если смотреть по, по моментам в эту игру, у нас были больше моментов сто процентов, чем у них. Но мы довольны этой ничьей, потому что подняли себе настроение перед стандартом, как э, команду, игрокам, руководством, тренерам, так и нашим болельщикам. И думаю, что с игрой стандарта будет побольше на стадионе поддержать команду, и мы будем стараться, чтобы них также делать подарок им.
Если бы после первого тайма мне сказали, что мы сыграем здесь ничью, я бы в жизни не поверил. То, как играли мы в первом тайме, я сказал ребятам, что так плохо мы еще в Харькове не играли. Но, видимо, есть определенные традиции, что в последнее время, во всяком случае, с точки зрения результата, с Харьковом складываются в нашу пользу.
Раньше было подвигом сыграть ничью в Донецке, в Киеве, дома или на выезде. Теперь появилась команда «Металлист», которая обыгрывает «Шахтер», на равных играет в Киеве с киевским «Динамо». Я думаю, это делает наш футбол украинский более зрелищным, более интересным.
Ну, нормально поговори- поговорили на перерыве, наверное, это самое, как э, на нас э, дало какой кураж, знаешь, и сначала начало получаться, уже побежали вперед. Больше ничего не можешь проиграть на два ноль, так что, слава богу, получилось. Ну, что и получилось, самое важное, у нас было момента, еще три-четыре, так что, конечно, все довольны результатом. Самое важное, что два-два, потом осталось, сколько заметил, там еще три-четыре минуты, хотели сохранить счет, конечно. Самое важное было сохранить, не ошибиться у обороны или у середины поля на, на простом пасу, так что и не думали, самое важное было сохранить эти результаты.
Честно говоря, даже не знаю сейчас, как комментировать. И <laughs> эмоции после такого первого тайма, ну, как бы два ноль проигрывали. Естественно, эмоции были не на самом лучшем уровне. Во втором тайме приятно, что так пришлось, при-, получилось, что переломили ход поединка для нас. Как бы два ноль проигрывали, два два сыграли, еще могли выиграть. То, с одной стороны, довольны, конечно, два два, но с другой стороны, какой-то осадок от того, что могли, в принципе, и побеждать. Лично я должен был забивать еще два момента. Но готовимся к Лиге Европы, потому что нас ожидает тяжелый матч, который, после которого будет известно, поборемся ли мы за дальнейший выход и в следующий раунд.
Первый тайм вышли, вроде тяжело, Металлист демонстрировал очень хороший футбол. Нам было тяжело как-то, у всех вроде и сил не было. Во втором тайме, наверное, благодаря, скорее всего, и, и замену, которую Николай Петрович провел, Оберемко Андрей вышел. Начал, мы больше начали через него играть, контролировать мяч, и Йован Марковский взял на себя игру, показал как бы пример, и все начали э, сражаться, ну, характер из последних сил начали друг за друга отдаваться, и, наверное, поэтому получился очень втор- хороший второй тайм. Ну, и Металлист подсел тоже, непонятно чего, возможно, психологически, но они подсели.
Ворскла знову у чільній шістці. Після п'ятнадцяти турів у команди з Полтави двадцять два очка в активі, попереду зовсім поруч Дніпро та Арсенал. Відірвалися від переслідувачів Динамо, Шахтар та Металіст. На дні турнірки Оболонь, де вчора звільнили Сергія Ковальця, та Олександрія. На Кіровоградщину Ворскла поїде найближчого вікенду, і там буде непросто. Поранений звір, як відомо, небезпечніший у кілька разів.
Стахановський вагонобудівний завод – підприємство вагонобудування, що розвивається найбільш динамічно в Україні. В асортименті заводу більш ніж п'ятнадцять видів сучасних вагонів. Спеціалізуючись на виробництві вантажного рухомого потягу, стахановські вагонобудівники добре знані в Європі ще як виробники будівельних металоконструкцій. Лише в тунель під протокою Ла-Манш закладено більше сорока тисяч тонн зварних конструкцій. В даний час завод виконує замовлення на металоконструкції для металургійного комбінату «Ворскла-Сталь», що будується на Полтавщині. Стахановський вагонобудівний завод – партнер футбольного клубу «Ворскла».
Кардинально протилежним за настроєм, хоча ідентичним за рахунком, був матч молодіжних складів «Металіста» та «Ворскли». Склалося враження, ніби сценарій читали догори ногами. Розпочався матч неспішно, зате розв'язка його була дуже цікавою. Перший тайм команди відбігали фактично без особливо сприятливих для взяття воріт епізодів. Лише наприкінці ігрового часу першої частини гри вдалося відкрити рахунок полтавцям. Гол у гостей на рахунку Дмитра Осипенка. Білорус після довгого закидання від Артема Громова точно пробив з лінії штрафного нуль один. А ось уже у другому таймі почалося все найцікавіше. Спочатку Громову асистував Осипенко, і після удару в дальній кут рахунок став нуль два. Пізніше, після деякого затишшя, в Артема був ще момент, але цього разу м'яч пролетів вище воріт. За харків'ян відповів Олександр Андрієвський. Прийнявши м'яч в штрафному майданчику, півзахисник пробив з розвороту і був точним – один два. Господарям таки вдалося організувати фінальний штурм і добитися ще одного взяття воріт. Загінайлов відмінним ударом реалізував штрафний з двадцяти метрів – два два. Прикрий результат для тренерського штабу Сергія Свистуна. Після п'ятнадцяти турів молоді ворскляни посідають дев'яту сходинку турнірної таблиці.
Буденність, ти поспішаєш.
Постійний рух до мети.
Різні люди.
Різні долі.
Усі ми такі різні.
Але нас завжди щось об'єднує.
Ми прагнемо бути кращими у чомусь.
Одне місто.
Його команда.
Одна на все життя.
Полтава – місто європейської долі.
Ворскла – європейський клуб.
Головний тренер збірної України назвав склад на товариські матчі проти Німеччини, що відбудеться одинадцятого листопада в Києві, та проти Австрії п'ятнадцятого листопада у Львові. Слідом за Євгеном Селіним ще один гравець Ворскли отримав шанс дебютувати в національній команді країни. Мова йде про двадцятиоднорічного форварда Романа Безуса. Дмитро Чигринський і Тарас Михалик отримали травми, тому замість них викликані їх одноклубники Олександр Кучер та Євген Хачеріді. Також немає у збірній Олександра Шовковського. Незважаючи на травму, викликали до головної команди країни і Андрія Вороніна. У попередній ворскламанії ми повідомили імена переможців вікторини від фанатської групи White Green Life. Наші кореспонденти зустрілися із знавцями футболу та палкими вболівальниками Ворскли.
Правила вікторини були максимально простими та зрозумілими. Тим паче, що для справжнього вболівальника Ворскли більшість питань були ну просто смішні. Ну хто ще зі справжніх вболівальників білозелених не пам'ятатиме перший єврокубковий досвід улюбленої команди, а тим паче перший міцний горішок, який не вдалося розколоти в Європі полтавцям. Пам'ятають у Полтаві і першого гранда, який завітав у наші краї. Ще пак кого-кого, а лісабонську Бенфіку забути просто неможливо вкупі з її легендарним Естадіо да Луш. А про комічний і такий повчальний випадок з ісландцями в Кубку Інтертото зовсім нещодавно розписували в деталях на офіційному сайті команди. Тож, здавалося б, потрібно трішки уваги, мінімальних знань історії улюбленого клубу і, звісно ж, везіння. З-поміж усіх пощастило усього трьом респондентам, які й стали радісними володарями свіжого номера фанатського часопису «ВГ Лайф». Успіх в цьому конкурсі Юрія Худолія не випадковий, чи ж то жарт, чоловік з ворсклянами з вісімдесят шостого року. Натомість інший Юрій з білозеленими, хоча й усього п'ять років, але теж вже доволі багато знає про команду.
Статистика, ну, це цікавість. Я люблю футбол і люблю грати в футбол, от, люблю дивитись футбол і статистику люблю. Це, в принципі, частина життя, і виходить так, що от, от, хобі, хобі таке, що приносить задоволення.
Самим е, клубом я почав цікавитись років п'ять назад. Тоді перший раз пішов, відвідав стадіон, і вже безпосередньо це улюбленою командою моєю, моєю вона стала років три назад, коли, ну, саме почав цікавитись всією інформацією про клуб, про гравців, статистику різну, цікаве все про клуб.
Перевірити вдачу кожен з чоловіків вирішив з різних причин, однак приємна звістка від ворскламанії в минулій програмі для обох була сюрпризом. Тому вдвічі приємнішим стає такий цінний для кожного фана подарунок.
Я приймав участь Кажу ж, не заради перемоги, для, заради цікавості. Ну, а мені товариші перезвонили, кажуть, ти дивишся? Кажу, дивлюсь.
Я в вікторинах подобного, подібного роду не приймаю участь, але побачив е, таку вікторину, яка була для мене цікава. І саме інформацію я знав, ну, відповіді на такі запитання я знав, тому вирішив, що мені по силам виграти в цій вікторині, і тому прийняв участь.
Символічно, що й подарунки вболівальники отримали фактично напередодні дуже важливого двобою для Ворскли. Те, що обидва віддані улюбленому клубу, безперечно, а тому на стадіоні у четвер ввечері будуть обов'язково, адже підтримка команді зараз конче потрібна.
Дуже сподіваюся, що Ворскла порадує нас. От. Вона може це зробити. От, по силам. В принципі, зараз футбол така гра, що люба команда може зробити диво. От. Ну, я сподіваюся, що диво буде в четвер на нашому стадіоні.
Стандарт — сильна команда європейського рівня, і я думаю, ну, і власні ворота ми пропустимо, але вважаю, буде перемога наша два один з таким рахунком.
Віримо і ми понад усе в хлопців у біло-зелених кольорах, які цього року дарують своїм вболівальникам справжню казку під назвою «Груповий етап Ліги Європи». Ну, апетит приходить, як відомо, під час вже самого процесу, а тому й очікування від футболістів вже значно вищі. Тим паче, що усі свідки, ворскляни нічим не поступаються своїм опонентам. Тому не борімося усі за квиточки на матч Ворскла Стандарт Льєж і не забуваємо про конкурси від Ворскла-манії.
Не прийшов на вручення, зіславшись на зайнятість на роботі, Володимир Хоміч, та його примірник фанатського журналу все ж чекає на нього.
Ой, хтось поранився в сім'ї. Потрібна перша допомога. Зупиняємо кров, обробляємо рану. А що далі? Адже ризик, що в рану потрапить інфекція, залишається. Що ж робити? Нанесіть на рану рятівник – лікарський засіб, в якому антисептик захищає від інфекції, а пантенол прискорює загоєння. Рятівник. І рани немає. В кожну аптечку для дорослих і дітей. Рятівник. Надійний захист, швидке загоєння. Фармацевтична корпорація «Артеріум».
Учора УЄФА сповістила про імена своїх посланців на грі Ліги Європи між Ворсклою та бельгійським «Стандартом». До Полтави їде суддівська бригада з Чехії. Головуватиме в полі суддя Лібор Коваржик, його асистенти Крістоф Менкл та Патрік Філіпек, четвертий рефері Томас Кукурик. Перший додатковий суддя Радек Прихода, другий Радек Матеєк. Делегат матчу швейцарець Майкл Пралонг, суддівський спостерігач Леслі Ірвайн з Північної Ірландії. Тим часом продовжується реалізація білетів на матч «Ворскла-Стандарт». Панове вболівальники, а чи не забули ви, що в четвер до Полтави приїздить лідер групи Б Ліги Європи бельгійський «Стандарт»? Продаж білетів уже з початку тижня йде повним ходом, отож немає підстав баритися, залишаючи найліпші місця для перегляду гри найвищого європейського рівня. У футбольному клубі вже готуються вповні приймати другий за ліком для нашого міста матч групового турніру одного з найпрестижніших клубних турнірів Старого світу. Гравці та тренери також вельми розраховують на вашу підтримку і чекатимуть свого дванадцятого гравця у четвер о двадцятій годині. Відкладайте усі справи і прямуйте до головної спортивної арени Полтави на матч Ворскли із королівським футбольним клубом «Стандарт» із Льєжа.
Кременчук м'ясо. Вишуканість у світі смаку. Кременчук м'ясо. Партнер футбольного клубу Ворскла.
Магазин спортивної атрибутики «Спорттайм», що по вулиці Фрунзе, тридцять п'ять у нашому місті, як завжди піклується про своїх покупців і має широкий спектр пропозицій в галузі спортивної атрибутики та аксесуарів. Зокрема, не забувайте тут і про вболівальників полтавської «Ворскли». Зараз у фаншопі вам готові запропонувати різні групи товарів на біло-зелену тематику. До постійно наявних у продажу дрібних товарів, ручок, кишенькових календариків, брелоків, запальничок та іншого додалися різноманітні види чашок, спортивних барсеток та молодіжних сумок з логотипом «Ворскли». Ніколи не спізнюватися на ігри улюбленої команди допоможуть стильні годинники. Ігрові футболки «Ворскли» також у наявності. Вже зараз подбайте про те, аби вам було тепло на стадіоні, придбайте куртку «Ворскли», а до неї ще й спортивну шапочку з логотипом. Магазин «Спорттайм», вулиця Фрунзе, тридцять п'ять. Завітайте, і ви не підете з порожніми руками. Увага! Саме в «Спорттаймі» ви можете придбати шарфи, випущені спеціально до гри «Ворскла Стандарт».
Ворскла чемпионы!
У четвер «Ворскла» у євроліговому матчі прийматиме лідера групи Б бельгійський «Стандарт» із Льєжа. Пам'ятайте, ваша підтримка надважлива в таких відповідальних матчах. Початок гри о двадцятій годині рівно. Отож, вирішуйте усі свої нагальні справи до цього часу, а потім мерщій на стадіон. А це була «ВорсклаMania». Я, Артем Лобанов, та вся наша творча команда бажають вам гарного настрою, а «Ворсклі» лише перемоги. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.